Починалося все, як завжди, з добрих намірів. Протягом більшої частини 19-го і початку 20-го століть зловживання алкоголем у Сполучених Штатах Америки активно розповсюджувалося і ставали популярними найрізноманітніші групи пропагандистів тверезого способу життя. Християнські товариства стриманості, жіночі рухи, громадянські об'єднання та політичні різні структури. Всім привіт, це канал «Історія для тебе», і сьогодні ми поговоримо про сухий закон в Сполучених Штатах Америки. Але перед цим вже традиційна вікторина для перевірки ваших знань. Японськими піратами Вокоу, як правило, ставали А. Феодали, Б. Міщани, В. Селяни і Г. Духовництво. Пишіть відповіді у коментарях, на правильні я обов'язково поставлю лайки, а також не забувайте підписуватися на канал. Тут багато чого цікавого. У 19 столітті Америка активно вживала міцний алкоголь, насамперед джин, віскі та ром. На них припадало приблизно 70% всього алкоголю, що споживається в Сполучених Штатах, в спиртовому еквіваленті. Найнижча ціна на рівні 30 центів за галон віскі. Це все призводило до поголовного пияцтва населення. Алкоголізм був настільки масовим, що в текстах того часу зустрічаються дуже жорстокі визначення американського суспільства як нації забулдих та алкоголіків. Судячи з даних статистики, вже в 1810 році у США налічувалося щонайменше 14 тисяч виробників міцного алкоголю, а загальний обсяг продукції перевищував 33 мільйони галонів. Це забезпечувало річне середньоподушне споживання на одного американця на рівні 5 галонів, це десь близько 19 літрів у спиртовому еквіваленті. Такі дані викликали протидію з боку самого суспільства США. У 1826 році було засновано Американське товариство тверезості, в якому через 12 років було близько 1,5 мільйонів чоловік. У 1893 році в штаті Огайо виникла антисалунна ліга, яка поставила за мету домогтися прийняття федерального закону про повну заборону виробництва та споживання алкоголю. Ця організація ініціювала проведення локальних референдумів. У результаті до 1910 року лише в Іллінойсі близько 40% округів і понад тисячі поселень запровадили в себе сухий закон. Вийшовши на національний рівень, ліга скоординувала зусилля антиалкогольних груп і домоглася прийняття 1 серпня 1917 року Сенатом США 18-ї поправки до Конституції про заборону продажу та виробництва будь-яких спиртних напоїв.
Опівночі 16 січня 1020 року Америка почала епоху сухого закону. Текст поправки був сформований цілком чітко. Виробництво, продаж або транспортування алкогольних напоїв всередині території Сполучених Штатів, а також їхній імпорт у США та експорт із США для цілей вживання забороняється. До п'яних intoxication були віднесені всі напої, що містили етиловий спирт на рівні 0,5 об'ємних відсотків і вище. Це поставило поза законом не лише міцний алкоголь, а й вино, пиво та сидр, виробники яких до останнього моменту сподівалися, що сухий закон їх ніяк не буде зачіпати. 18-та поправка хоч і забороняла обіг алкоголю, але не передбачала відповідальності за її порушення, тому Сенат Сполучених Штатів доповнив її актом Волстеда, який ставив за мету переслідування не масового споживача, а виробників спиртного. Прийнятий сухий закон не забороняв приватне володіння, зберігання та, що найважливіше, мабуть, вживання алкоголю. Завдяки цьому в Сполучених Штатах виникла зовсім нова і дуже велика сфера кримінальної діяльності – горизвісне бутлегерство. Весь ризик брали на себе незаконні виробники, імпортери та продавці алкоголю. Їхнім клієнтам зовсім нічого не загрожувало. Ця обставина в сукупності з дірками в законі, які дозволяли за певних умов законно виробляти алкогольні напої, спровокували масове підпільне виробництво та споживання алкоголю. Спочатку здавалося, що сухий закон працює саме так, як і планувалося. Рівень споживання алкоголю почав впевнено знижуватися, дані з летальних наслідків і серйозних отруєнь етиловим спиртом також вселяли прихильникам 18-ї поправки зрозумілий оптимізм. А статистика дрібних правопорушень і дані щодо кількості розлучень говорили про значне оздоровлення суспільства. Але незабаром виявився несподіваний побічний ефект. Випадки незаконного виробництва алкоголю показали, що ті, хто зберіг прихильність до алкоголю, а таких людей було багато насправді, майже повністю відмовилися від споживання пива чи вина на користь міцного алкоголю, як найбільш ефективного. Продукти перегонки в результаті постраждали найменшою мірою, їх порівняно невеликий обсяг, необхідний для сп'яніння, полегшував незаконний обіг і робив спирти найзручнішим товаром для бутлегерів. Однак те, що виглядало як моноліт, насправді вже давало перші тріщини. В американському суспільстві почали наростати напруженість і соціальне непорозуміння. Незаконний обіг спиртного стимулював поширення корупції і відбувалося вибухове зростання активності мафії, представники якої на кшталт там Аль Капоне або Лакі Лучано знайшли у бутлегерстві просто от золоте дно. Нарешті сухий закон став перетворювати американців із нації алкоголіків на націю дрібних правопорушників.
Жителі США почали все частіше і частіше порушувати закон, не бачачи в цьому нічого поганого. У моду увійшли домашнє виробництво вина, домашнє пивоваріння з пивних пакетів, підпільні алковечірки в нелегальних барах і навіть вживання рідин, що формально до розпивання зовсім не призначені. Спроби посилити відповідальність за порушення сухого закону вже не давали великого ефекту. Процес, як кажуть, пішов. Поступово сухий закон став надто дорогим для держави ще й з фінансової точки зору. Після прийняття 18-ї поправки майже всі штати, які раніше стали сухими, з метою економії коштів скасували своє власне законодавство з цього питання та скоротили штати службовців, які контролювали виконання закону. Всі витрати на контроль за дотриманням сухого закону таким чином лягли вже на федеральний уряд, який зрештою був змушений оплачувати приблизно 1500 постійних агентів для забезпечення хоча б мінімальної ефективності антиалкогольного законодавства. Протягом 1920-х років бюджет Федерального бюро з контролю над дотриманням сухого закону зріс з 4,4 до 13,4 мільйонів доларів на рік. Ще 13 мільйонів доларів витрачалися щороку на утримання спеціального підрозділу берегової охорони Сполучених Штатів, яка відстежувала контрабандні постачання спиртного вже морем. Починаючи з президентської кампанії 1928 року, протест проти сухого закону вийшов у сферу великої глобальної політики. Причому ті, хто перебував в опозиції, почали схилятися до пом'якшення або навіть скасування 18-ї поправки. Республіканець Герберт Гувер, який переміг на виборах, забезпечив проведення детального розслідування наслідків заборони на алкоголь. Спеціальна комісія, відповідальна за це розслідування, підтримала збереження антиалкогольного законодавства. Але вже 1933 року, невдовзі після переконливої перемоги на президентських виборах демократа Франкліна Рузвельта, 18-ту поправку все ж таки було скасовано. Зараз ми продовжимо, а поки що хвилинка самореклами. Дякую всім, хто дивиться та підтримує мій канал, хто допомагає проекту лайками, коментами, дзвониками, поширенням відео та, звичайно, донатами. В описі до цього відео та в інформації каналу є посилання на Монобанку, Приват та PayPal. Це для тих, хто бажає та має можливість допомогти. Ще є можливість стати спонсором каналу на YouTube. Дякую. Також я б хотів у цьому відео порекомендувати вам сервіс «Таблеточки». Це благодійний фонд, який займається збором коштів на лікування дітей з важкими захворюваннями. Це не реклама, цей фонд, я думаю, дуже популярний і організовує великі збори. Наприклад, нещодавно був для Охматдиту, і буде чудово, якщо у вас є якась невеличка можливість допомогти дітям зібрати кошти на лікування важких онкологічних захворювань. Продовжуємо.
Серед істориків та експертів досі немає єдиної думки, чи був корисний для американського суспільства сухий закон. Серед його основних позитивних моментів найчастіше називають досвід лобіювання соціально важливих питань в політиці, зміни ставлення суспільства до алкоголю та певне скорочення кількості американців, які його вживають чи вживали. Негативні наслідки сухого закону, вони більш матеріальні та їх можна побачити в цифрах. Перше, це кількість тяжких злочинів, пов'язаних з незаконним обігом спиртного, зросла у кілька разів. Друге, споживання алкоголю на душу населення США до 1933 року перевищило майже на 20% рівень 1919 року, тобто напередодні прийняття 18-ї поправки. І третє, за 13 років приблизно на 45% зросло споживання у США наркотичних засобів. Найважливішим результатом сухого закону стало перетворення мафії на потужну силу всередині Америки. Щороку до кримінального світу у вигляді прибутку від незаконного обігу алкоголю надходило до 3 мільярдів доларів. Виходячи з реальної купівельної спроможності долара, можна зробити висновок, що бутлегерство тоді було приблизно такою ж прибутковою та масштабною сферою діяльності, якою сьогодні, наприклад, там є постачання різних заборонених засобів до Сполучених Штатів з Латинської Америки. Зрештою, антиалкогольне законодавство завдало колосальної шкоди американській винній індустрії. З 917 ліцензованих виноробень, які існували до скасування сухого закону, вижило лише 268. Десь 70% виноградників було закрито або засаджено стволовими сортами. Таким чином, національна модель споживання різко зрушила у бік міцного алкоголю, а розвиток виноробства США загальмувався на дуже тривалий час. Скасування 18-ї поправки зовсім не означало автоматичної ліквідації сухого закону по всій території США. Навпаки, ситуація багато в чому повернулася до становища до 1920 року, коли виробництво та продаж алкоголю регулювалися на рівні окремих штатів, округів, міст та навіть поселень. Федералізм у цьому випадку дозволив Америці знайти компромісний та більш демократичний вихід. Там, де мешканці рішуче підтримували сухий закон, вони отримали чимало можливостей обмеження обороту алкоголю. Завдяки цьому багато пережитків епохи сухого закону досі збереглися у деяких штатах США, хоча вони багато в чому ускладнюють функціонування ринку алкогольної продукції та дуже незручні для звичайних покупців. У цьому сенсі не втомлюєшся дивуватися різнобарвності американців у цій сфері. У деяких штатах, наприклад, у Колорадо, алкогольні напої міцніше за 3,2% можуть продаватися лише у спеціалізованих магазинах. Залежно від штату можуть існувати і додаткові обмеження, зокрема на продаж виробником пива в розлив через кафе та ресторани, рекламні акції та інші механізми просування алкогольної продукції.
Так, жителі Оклахоми не мають права на провезення через кордону штату більше 1 літра алкоголю навіть при поїздках всередині країни. А резиденти Алабами можуть замовляти поштову доставку алкоголю за кордонів штату лише на адресу ліцензованого роздрібного продавця, який видасть йому посилку вже після сплати додаткових алкогольних податків самого штату. Як правило, виробництво та продаж алкоголю серйозно обмежені у штатах такого біблійного поясу та Старого Півдня, колишня територія Конфедерації, а також у Юті, центрі мормонів. У 12 штатах нині діє заборона на продаж міцного спиртного в неділю, а в Індіані цього дня не можна продавати навіть вино та пиво. Найсерйознішим спадком сухого закону залишається так звана трьохланкова система, що забезпечує реалізацію алкогольних продуктів. Вона передбачає, що локальний виробник вина, пива, міцного алкоголю зобов'язаний продавати свій товар тільки оптовим продавцям, які мають ліцензію від самого штату. Такий продавець має право перепродажу товару роздрібним операторам, яких також, у свою чергу, потрібно мати певну ліцензію штату. Ця система дуже ускладнює переміщення вин, бренді та пива навіть всередині країни. Безліч оптових компаній не має ліцензій за межами свого чи кількох там сусідніх штатів, що, можна сказати, унеможливлює постачання закупленого товару за їхні межі, і дуже багато товару можуть просто пропасти. Рудименти сухого закону та законодавчий розбій від штату до штату створюють серйозні проблеми і для галузей, які не пов'язані з алкоголем безпосередньо. Зокрема, майже половина штатів забороняє доставку одержувачам поштових відправлень, що містять алкоголь. У ряді штатів при цьому дозволено пересилання алкоголю без перетину кордону, а в деяких і таке відправлення буде вже вважатися протизаконним, що робить роботу поштових служб дуже заплутаною та складною. Дуже ретельний список різних обмежень на виробництво та продаж алкогольної продукції, які існують у США в наш час, можна знайти на сайті популярного журналу. Як ви вважаєте, чи правильно зробив уряд Сполучених Штатів, що в 20-ті роки прийняв сухий закон? Пишіть ваші думки у коментарях. Якщо вам було цікаво, то не забувайте підписуватися на канал, поширювати це відео. Дякую всім за донати, хай вам щастить і бувайте!